Всім привіт! Сьогодні ми будемо будувати зоопарк. Це буде дуже цікаво. О, тут і будуть купляти в нас білети. О, тут будуть жити динозаври. О, до нас вже летить перший динозавр. Вау, це дуже круто. О, це велоцираптор. Круто. О, до нас вже прийшли. Ось дивіться. Ще їх іноді треба буде годувати. Ось так. О, тут якусь статую можна купити. Так це ж статуя Тірекса. О, тут такі великі факели. О, тут ще одна статуя Тірекса. І так, тут нам треба буде купити овіраптора. А для кого така велика ділянка? Ось дивіться. Там, напевно, хтось буде взагалі як кит. І не перепутайте з котом, звичайним маленьким. Я про кита, який в океані. І так, купляємо овірапторів. Я, до речі, не з- розумію, як їх перевозять на літаках таких. А ні, це не літак, це гвинтокрил. А за ними ще треба прибирати. І, до речі, за це нам дають гроші. Як би б це дивно не звучало. О, тут є щось прикольне, схоже. Що це ми знайшли? Пішли туди, там можна подивитись. А, це ми пістолет такий знайшли. Але пішли далі купляти динозаврів.
І так, ось тут в нас буде якийсь діфозаврус. Е, що? Це як? Як я сюди провалився взагалі? А, тут є, є ось така кнопочка телепорт. І ми от сюди телепортуємось. О, ми тут лавку накупили. І так, купляємо каміння, вогонь. Ну, тобто багаття. Як швидко гроші закінчились. Але їх, їх можна ось так от легко заробляти. І так, нам треба шістсот дев'яносто доларів чи гривень. Пускай будуть гривні. І так, беремо м'ясо і годуємо наших велоцирапторів. Все, вони наїлися. Овіраптори ще не хочуть поїстеньки? Ні. Нам ще трошки і ми зможемо купити цей Байділофарус. О, все, ми можемо купити їх. Юху! У нас вже три різних динозаври. О, тут можна купити кульки. Ого! Багато коштує другий діфолозавр. Ділофозавр його назвали, тому що він діловий завр. О, овіраптори вже зголодніли. Пішли їх погодуємо, щоб вони на обід не поїли мене. Buy Трицераптор Ексолузер. А, я зрозумів, тут будуть, як його, трицераптори. Це такі травоїдні динозаври, звісно ж.
І так, купляємо всілякі рослини, траву. Як же ж довго заробляються гроші. А також давай подивимось на інші зоопарки. До речі, що це? А, це от сюди додаються до цих черепів. І коли ми отримаємо двадцять п'ять, то ми зможемо розкопки такі зробити. Як тоді, пам'ятаєте, ми знайшли пістолет. Це ми тут археологи. Ми всілякій грязі знаходимо залишки динозаврів і все з того часу. О, ось інший зоопарк, це вже не мій. А також тут почався дощ. Давайте поїхали. Ой, я вже бачу брахіозаврів. А вони трицераптори. Ці брахіозаври, в них така велика щ- шия, яка виростає до десяти метрів. Ого! Це тут можна яйці динозаврів купити. Уявіть, що у вас вдома домашня тварина динозавр. А ні, уявіть, що ваша домашня тварина – це Тірекс. Ви скажіть, це якось дивно звучить. І так, телепортуємось до нас в зоопарк і продовжуємо його будувати. У нас тут всі проголодалися, і велоцираптори, і овіраптори, як його, ділофозаври, яких так назвали в честь того, що вони ділові. І так пішли купляти дерева. А ну як мені сюди застрибнути? У нас п'ять тисяч зараз буде. шість, п'ять, чотири, три, два, один. У нас п'ять тисяч! Але вже на п'ять.
О, тут такі два дерева і між ними мох. І так, треба трицерапторам купити воду, тому що що вони будуть пити? Нічого. І так, купляємо трицераптора. Ось він, якщо хтось не знає, як він виглядає. Ну, тобто виглядав, вони вже давни-давно вимерли. О, тут також можна купити яйця динозаврів. Чекаємо. Все. Ай, там одного долара не вистачає. Давай. Нарешті. До речі, а що це за прохід такий? І так, пригаємо, пройшли. І так, зараз. Ну, о, там знаходиться. А, нічого прикольного. Оу! Оце я так виглядаю. Привітики просто. Стерчу через пол. Але пішли, тому що в нас вже накопичилися гроші і можна щось прикупити. Як мені туди застрибнути? О, все, вийшло. У мене три тисячі. Мені так легко зробити ці три тисячі. І так, треба погодувати моїх динозавриків.
І так, тримайте м'ясо, велоцираптори. Овіраптори також тримайте. Я одному овіраптору дав два куска м'яса, а треба було дати один на двох. Ну, тобто, одному один. І так, трицераптор тримай. Брахіозавр. Нам треба купити брахіозаврів. Без них нікуди. І так, купляємо рослини. Коли ми вже зможемо брахіозаврів прикупити. Давайте погуляємо в інших зоопарках. У того Max Pro один п'ять два три нуль. Мені цікаво подивитись, що в нього там є. Можливо, в нього так само, як в нас. А він вийшов з гри. А от у тої Коала Коала сімнадцять ми вже були. Ну добре, погнали на базу. Ну це я так наш зоопарк називаю. І так, купляємо лавку. Купляємо брахіозавра. Ого, в контейнері великому везуть. Більше, ніж оцей гелікоптер. Подивіться, яка в нього шия. Ну реально просто огромезна. До небес. Ну, я думаю, що на цьому можна закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних відео.